Всім привіт! Сьогодні на огляді міні-трактор Кентавр Model S з маркуванням п'ятсот чотири C C U E. Дійсно звучить цікаво, ну і насправді там багато видів тракторів з багатьма різними маркуваннями. Потрібно дійсно розбиратись, ну або питати поради у менеджера, бо самі ви будете довгенько це робити. Я, звичайно ж, сподіваюся, що з часом це все устаканиться, якось прийде вже до більш певних конкретних моделей. Зараз тестується ринок на попит. Тому, як то кажуть, маємо, що маємо, і працюємо з тим, чим є. А є у нас, як бачите, доволі таки цікавий з виду тракторець, який дійсно багатьом сподобався. Незвична окраска, такий чорно-яркий колір. Ну, ці помаранчеві вставки, ну, знову ж таки, комусь подобається, комусь ні, це вже таке сугубо індивідуальне питання, ну, але тим не менш. Це все ж таки трактор і потрібно углублятися в усі деталі, характеристики, ну і, звичайно ж, розібратись з комплектацією, ну і, звичайно ж, вирішити для себе, чи підходить саме вам такий тракторець, чи ні. Ну і, звичайно ж, після перегляду відео, я думаю, якісь висновки кожен для себе, звичайно ж, зробить. Ну і не забудьте поділитися ними в коментарях. Ну і для розуміння, да, давайте розпочнемо з ціни. На сьогоднішній день такий трактор коштує дванадцять тисяч доларів, але уточнюйте, будь ласка, ціну за телефоном або дивіться на сайті. Бо ціни змінюються, також бувають всякі акції, знижки, тому краще передзвонити і перепитати. Отже, дванадцять тисяч доларів, наче й непогано, але давайте розбиратись з комплектацією, тобто що ви отримаєте саме за ці кошти. Розпочнемо традиційно з коліс. Розмір передньої резини вісім і три на двадцять. Диск тут іде передній нерозбірний, і колія тут регулюється в двох положеннях, тобто на метр двадцять та метр сорок. Задній диск якраз розбірний, і задні колеса мають розмір дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також є грузи на задніх колесах в комплекті. І тут же колія регулюється в діапазоні від метра десяти до метра шістдесяти. Також тут доволі такі цікаві паливні баки, їх тут два. Загальний заявлений об'єм сімдесят літрів, вони пластикові. Один ви бачите зараз, інший знаходиться з другої сторони трактора. Ну, я вам, звичайно ж, його потім продемонструю. Ну, чи практична така система, це вже інше питання. Є там нюанси, я пізніше розповім і вже самі будете вирішувати. Передні грузи, як бачите, теж є в комплекті. Я б сказав би, тут повен комплект, їх шість штук. Виглядає непогано. Ну і важать вони заявлено по одинадцять кілограм. Передній міст тут, як бачите, ну теж такий собі цікавенький, наче й не маленький, ну і наче й невеликий. В загальному, якщо взяти, такі мости вже використовуються не вперше на тракторах і не тільки на Кентаврі.
З ними всі знайомі, всі їх бачили, поки з ними питань немає, працюють нормально, адекватно. Ну, але знову ж таки, щоб сказати, що є такі прям масові відгуки, ні, таких ще особо немає. Ну, по рульовому керуванню, як бачите, тут воно тут гідрооб'ємне рульове керування, стоїть двохсторонній циліндр, тож по керуванню дійсно буде зручно, адекватно. Ну, по капоту і освітленню, такі капоти багато на яких тракторах теж встановлюються, нічого, я б сказав би, такого екстраординарного або цікавого не бачу. Ну і бачимо, да, з правої сторони одразу є такий ящичок для дрібничок або для ключів, ну і ось другий паливний бак. Ну і одразу, щоб нормально заправити трактор, ось цю кришку потрібно теж викручувати, щоб виходило повітря з бака. Якщо ж цього не робити, повноцінно ви другий бак не заправите, тому що повітря не встигатиме виходить і він завоздушується. Ну і так як знизу трактора, звичайно ж, місця немає, ресівер компресора поставили тут позаду кабіни. Він то став нормально, але немає тепер місця для додаткового бачка для гідравлічного мастила. Розподільник встановлений в зручному місці, він, як бачите, трьохсекційний, і плаваюче положення є тут тільки на одній секції, тобто на самій навісці трактора. По керуванню, як бачите, додаткові секції керуються тросом, а основний розподільник, основна навіска тракторна, керується на рычагах. І додатково виведений рычаг для керування навіскою саме ззаді, для легшого під'єднання навісного обладнання. Це якраз добре, мені це подобається, це є комфорт оператора і набагато полегшує під'єднання навісного обладнання, особливо важкого навісного обладнання, тим більше, коли це все встановлено в парі з крюками. Ну, а взагалі, якщо все детальніше роздивитись, все-таки, як на мене, знову ж таки, багато, я б сказав би, з'єднань на гідравліки. Тобто з часом ці всі гідравлічні магістралі можуть почати колупати мізки. Поки нове, то воно працюватиме, ну а що буде далі, час покаже. Хоча, звичайно ж, можливо, я і помиляюсь, це чисто моя особиста думка. Ну і дивимося, тут а, знизу кріплення бокових стяжок, розтяжок, в принципі, зроблені нормально, я б сказав би, трішечки воно там не совпадає, ну я думаю, особо ролі це грати не буде. Самі тяги зроблені, як бачите, з крюками, тобто яблука змінні, це навіска у нас другої категорії. Дуже класна, дуже зручна штука, я таку вже протестував. А ось з нового це ось такі центральні гвинти, які мають пружинний механізм. Я колись таки бачив на гусеничних старих тракторах. І знаєте, начебто це все і корисна штука, але потрібно тестувати, ну що я вам скажу.
Тобто це зменшує удари на навіску при транспортуванні, але наскільки якісно і нормально воно працює, я вам не готовий зараз сказати. Якщо, до речі, хтось уже тестував такі речі, то напишіть свій відгук в коментарях. Ну, як на мене, такий гвинт довгий, ну і не знаю, наскільки зручно буде з ним працювати. Ну, як бачите, традиційно на всіх міні-тракторах є електрична розетка для причепа. Також, звичайно, тут навіска стоїть з виносними гідравлічними циліндрами. Тобто, крім цього, ще є і примусове опускання для потреби. Ну і саме головне, зроблено міцно, потужно, з нормального, все адекватного металу, як бачимо, тобто вантажопідйомність тут, я думаю, в районі вісімсот плюс-мінус кілограм є. Ну а на сайті, як зазвичай, на офіційному заявлено нічого, там пишеться просто, що немає даних. Далі, кабіна традиційно встановлена на подушках. Тут, що добре, вони встановлені і зверху, ось і знизу. Тобто, як на мене, це все правильно. Ну і по чулках на задньому мосту доволі таки масивне, ну це зараз модно. Пішла така тенденція, що всі імпортери почали збільшувати розміри, по крайній мірі, зовні. Ну, тут особо, не знаю, зупинятись ні на чому. Переваг, крім додаткової ваги, тут особо і немає. Да, причіпний вузол тут, як бачите, є. Він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. ВОМ тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Особисто, як на мене, виглядає все дійсно досить е, цікаво. Що ж на практиці, то у мене особо інформації щодо цього поки немає на сьогоднішній день. Що ж, давайте рухатись далі. На черзі у нас кабіна. Подивимося, що там всередині, наскільки комфортно оператору. Ну, як бачите, двері на всю ширину. В принципі, місце для посадки тут е, нібито і нормально, але є один нюанс. Підлога тут рівна, педалі підвісні, кабіна в цілому більш-менш обшита, зашита, тобто герметична. Є пильнички як на газовій педалі, так і на всіх, в принципі, рычажках, які виходять з полу. Бачите, рычажок ось вімкнення моста, тут навіть теж поставили такий ось пильничок. Ну, загалом картина, я ж кажу, на око непогана. По сидінню воно тут е, доволі таки цікаве, має регулювання по вазі, двигається вперед-назад стандартно. Є навіть підлокітники, спинка досить висока. В общем, цілком непоганий варіант. Ну, як бачите, крила тут оці всі боковини обшиті пластиком, є навіть всякі органайзери, ну, ще їх, звичайно ж, розглянемо.
Ну і по потолку одразу давайте пройдемось. Кабіна обладнана кондиціонером, тобто забор повітря йде з середини, є ось таких два дефлектора. Тут є кнопки управління освітленням кабіни додатковим, є склоочисниками управління, тут управління безпосередньо кондиціонером, що є добре, кондиціонер зайвим ніколи не буває. Також не буває зайвим люк. Особисто я на своїй сороковці ним активно користуюсь і не тому, що в мене немає кондиціонера. Є аудіопідготовка, ну я це так називаю, бо тут дешевий магнітофончик, дешеві колонки, ну але тим не менш воно все працює. Дефлектори тут хороші, вони регулюються на всі сторони, можна відрегулювати, як вам заманеться. Є сонцезахисна шторка, це теж, я вам скажу, потрібна річ, я в цьому переконався. У мене на тракторі немає, але були моменти, коли вона дійсно була потрібна. Ну і панель приладів виглядає ось так. Виглядає цікаво, але працює поки що не ідеально, я б сказав би. Ручний газ з правої сторони біля руля, хоч під рулем. Тут є кнопки керування аварійною сигналізацією, сигналом, замок запалювання, рычаг ка ве пе з правої сторони. Тут у нас по передачам чотири передачі, плюс два діапазона і реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. На рахунок самих рычагів, ну тут знову ж таки, це все особисто потрібно підганяти під себе, я вважаю. У мене, наприклад, є питання по комфорту, які хотілося б вирішити. Ну, знову ж таки, це, я вважаю, особисте. Тут у нас іде управління додатковою гідравлікою на тросах, те, що я вам розповідав. Є, звичайно ж, камера заднього виду. Я вам скажу, теж потрібна річ вже, без неї і не хотілося б працювати на тракторі, бо з нею шия болить набагато менше. Ну, тут є бачок всередині кабіни на склоомивач. З лівої сторони, до речі, рычаг реверса під рулем. Тут у нас кнопки керування поворотниками, освітленням і є ю ес бі зарядка. Ну і, звичайно ж, руль тут регулюється, тобто можна регулювати нахил вперед або назад. Ну і знову ж таки, особисто мої враження, ось оця велика приборка забрала все місце в кабіні. Що ж, давайте перейдемо до підкапотного простору. Капот тут відкривається добре, однією рукою, піднімається вверх за допомогою двох газових упорів і тримається так в відкритому положенні. Також тут встановлена електронна маса. Акумулятор знаходиться під ось цією металевою плитою, добиратися до нього не дуже зручно. Він там дванадцятивольтовий, заявлено на сто тридцять ампер годин. Також, як бачите, є розширительний бачок на охолоджуючу рідину.
Ну і дивіться, тут у нас встановлений компресор кондиціонера. Також нижче встановлений компресор трактора. Є ось, як бачите, фільтр на забір повітря. Ну, в усьому іншому тут все стандартно. Це у нас двигун чотирьохциліндровий з заявленою потужністю п'ятдесят кінських сил. Маркування двигуна тут ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Проводка на кентаврі виглядає, ну, ось так. В принципі, доступ до всього цілком нормальний, адекватний. Паливна система тут звичайна механічного типу. Ну і також цікавого це те, що тут є ось таке кріплення повітряного фільтра. Воно зроблено з масивного товстого металу, але, ну, на мою думку, ще більш-менш адекватно. Тобто, як бачите, є нормальний доступ для фільтра, це фільтр мастила двигуна. Далі по фільтрам є фільтр відстійник і, звичайно ж, фільтр тонкої очистки палива. В принципі, доступ є, ну, майже до всіх фільтрів. Єдине, що фільтр тонкої очистки палива, можливо, буде трішечки проблематично відкрутити. А от повітряний фільтр тут досить таки цікавий. Це фільтр з бумажними фільтруючими елементами, але якось він так розташований, ну, достатньо цікаво. У мене, наприклад, особисто є питання до того, як і наскільки добре він буде працювати. Зараз такі фільтра встановлюють на достатньо багато китайських тракторів. І, звичайно ж, я, ну, як сказати, трішечки розбирався в цьому питанні. І питання тут дійсно спорне, тим більше, що фільтра на вид наче з одинаковим принципом, але все ж таки різні досить. І тут потрібно дійсно приділяти цьому питанню увагу. Тобто, як бачите, тут фільтруючий елемент працює не з наружі, виходить, а пилюку він збирає з нутрі. Якось теж дуже по-цікавому це все зроблено. Маса пилюки опадає вся в центр і вниз. Плюс до того ж всього фільтруючий елемент тут тільки один. І от у мене якраз питання, наскільки ця вся система безпечна і, саме головне, правильна. Знову ж таки, відповіді на ці питання буде тільки після досвіду використання. Тобто практика, практика, ну і люди, я сподіваюся, дадуть якісь відгуки та коментарі. Ну, а загалом, звичайно ж, все це потрібно після китайців, як на мою думку, перевіряти всі ці речі на герметичність, щоб ніде не було підсосу пилюки. Як на мене, то тільки один плюс я тут бачу, як бачите, все це можна зробити навіть однією рукою. Тобто міняється все легко, просто і без проблем.
Зняли, продули, прочистили і все. Добре, рухаємось далі. Покажу вам комплектацію двигуна з іншої сторони. В принципі, тут е, все стандартно. Генератор тут встановлений потужністю сімсот п'ятдесят ват, цілком адекватна для кабінника. Ну і, звичайно ж, традиційно встановлені два ен ша. Один йде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Маркування, звичайно ж, я вам вже називав, але покажу табличку, щоб ви не сумнівались в моїх словах. Ну і ще, звичайно ж, декілька цікавих речей. Це у нас розташування бачка для мастила для гідрооб'ємного рульового керування. Воно знаходиться ось тут. В принципі, як на мене, то місце цілком теж непогане, адекватне. Ну і також тут знаходиться ось під капотом блочок з запобіжниками, релюшками. Він прозорий, зручний. Досить таке цікаве рішення, ну але все одно для перевірки запобіжників прийдеться кришечку то знімати. Ну і що стосується особисто моїх вражень, да? Ну, на рахунок кабіни, по-перше, як я вже і відмічав, мені місця в ній маловато. Це все через ось ту панельку. Вона, як на мене, ну, не з цієї кабіни, не з цього трактора. Залазити, вилазити теж не дуже зручно через рычаг реверса. Ну, це вже, звичайно ж, має вирішувати кожен сам для себе. Да? Ну і ще ж таки, по цим всім спорним питанням теж доволі таки, начебто трактор з виду і цікавенький, але, але. Звичайно ж, все ж таки буде цікаво послухати вашу думку, можливо, є власники, які дивляться мій канал. Напишіть в коментарях відгук по цьому тракторцю. Ну а так, кожен, звичайно ж, вирішує і вибирає саме те, що йому подобається. В продажі у нас є. Якщо вам потрібна якась консультація, у вас є якісь питання, номер телефону ви бачите на екрані. Дзвоніть, запитуйте, замовляйте. Нагадую, що доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Ну а ви вибираєте трактор по своїм потребам, задачам і можливостям. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.